І от Вашингтон Пост пише про те, що США побоюються, що український контрнаступ обернеться на криваву бійню. Вони подають цю інформацію з посиланням на співрозмовників в уряді. Вони такий висновок американці роблять з того, що на полі бою у росіян різко збільшилася кількість втрат. Як ви прокоментуєте цю інформацію?
Ну, що стосується тої кривавої бані або кривавої боні, по-різному кажуть, що стосується, ми їх не звали на нашу землю, і вони отримають те, що мусять отримати, бо незваних гостей завжди знищують. Тому у них є ще час трошки подумати і відійти. Я, звичайно, більше ніж впевнений, що вони цього не зроблять, бо потужна машина пропагандистська Російської Федерації каже, що вони тут не окуповують Україну, а борються з нацистами. Але вони гірші, ніж нацисти. Ті їхні злочини, які вони здійснили на нашій землі, вони навіть вже скоро переплюнуть по своєму, скажімо так, по своїй жорстокості навіть нацистів Другої світової війни. Тому наше завдання – знищити непрошених гостей якомога більше, аби не тільки вони, а їхні діти, їхні онуки забули дорогу на нашу Україну.
Інша історія, яку я хочу прокоментували, це такий от потужний замах на Путіна, який відбувся, да, який обговорюють у Кремлі. А це безпілотник, який потрапив у кремлівську башту. А запитання у тому, до речі, Володимир Зеленський вже прокоментував, сказав, що ніхто нічого з боку України не атакував, ми захищаємо лише власну землю і власні території. А як у Кремлі тепер будуть продовжувати цю історію? Які наслідки навіть не для їхнього внутрішнього споживання, так, а які можуть наслідки бути для України? Як вони, яких дій вони можуть далі застосувати, які дії?
Ну, по-перше, тут знов-таки ж певні провали з точки зору інформаційної політики керівництва України, бо спочатку анонсується, що будь-який безпілотник, який долетить до Червоної площі, буде видана премія, а потім той, що долетів, кажуть, що премії вже не буде. Ну, це, знаєте, тобто ми самі кажемо одне, потім на наступний день кажемо інше. То ось треба ж розуміти в інформаційному просторі, хто за що відповідає, які меседжі мусить подавати. Що стосується, я не впевнений, а більше скажу так, я впевнений, що Путіна не було і взагалі він дуже рідко буває в Кремлі, особливо в той час, коли прилетів цей безпілотник. Для росіян це провокація. Ми маємо багато історичних прикладів, коли вони самі стріляли по своїх містах і селах, по власному населенню, аби потім обвинувачити ту ж саму Фінляндію. Давайте згадаємо цей прикордонний конфлікт, який переріс потім в зимову війну між Радянським Союзом і Фінляндією. Тому нічого дивуватися не буде. Росіяни хочуть просто собі розв'язати руки і аби потім інформаційно створити підтримку, що от ми не хотіли, але нас змусили, на нас нападають, знищують керівництво нашої країни, намагалися знищити керівництво нашої країни, тому ми будемо вже не вибирати певні дії, що стосуються нанесення ударів по Україні. Це якраз вони зробили для того, щоб аби потім виправдати вже нанесення ударів по тим об'єктам, по яким вони ще не наносили. Оце перше, те, що можна зрозуміти з дій Російської Федерації. Самі собі стукнули по куполу Кремля і розповіли, що це такі погані українці це зробили. І ми цим українцям вже сьогодні вже пішло обговорення в засобах масової інформації Росії щодо нанесення ядерних ударів по території нашої країни.
Пане Сергію, ну, до речі, ви згадали історичні приклади. Більш наявної такого копіпасту, ніж підпал Рейхстагу нацистами, зараз підпал Кремля рашистами, ну, важко собі уявити, ну, воно просто на поверхні лежить. Про наслідки більш-менш ми зрозуміли і ну, нам залишається тільки чекати. Я хотів у вас питати про Крим. Як ви оцінюєте там події, те, що відбувається? І скажіть, будь ласка, ви сказали, що вони не збираються відходити. Сьогодні була заява Вадима Скібіцького, так, представника Головного управління розвідки, і він сказав, що окупанти вже перемістили більшість своїх бойових кораблів з Севастополя безпосередньо до Новоросійська. Як вам здається, це вже початок того, що вони залишають Крим, чи це якась така військова хитрість, яку вони зараз демонструють?
Це військова хитрість. Якби Новоросійськ за своїми умовами дозволяв базуватися Чорноморському флоту безпосередньо в гавані порта, це Міській бухті, то вони б давно його вже перемістили ще на початку незалежності України. Але проблема полягає в тому, що за природними катаклізмами, за природними умовами дуже часто з гір Кавказу дують такі вітри, які перетворюють розташування кораблів на рейді, ну, просто в місиво. Було неоднократно, неодноразово були випадки, коли, особливо взимку, за рахунок холодного вітру кораблі і військові, і цивільні достатньо швидко вкривалися кригою і переверталися. Тому безпосередньо не підходить Новоросійськ для базування Чорноморського флоту, а навіть в таких величезних обсягах. Тому це може бути один з елементів введення в оману і виведення з-під ударів важливих російських кораблів, які їм потрібні, але в цілому поки що вони не будуть це робити і будуть триматися за Севастополь до останнього. Бо, пробачте, їм далі вже не буде куди йти.
Угу.
Бо та хата, в яку їх ми намагаємось випхати, вона дірява, дах тече і дверей і вікон там немає.
До речі, додам інформації. Ось повідомляється, що в Москві знову помічено безпілотник, цього разу на Великій Полянці. Про це повідомляють російські ЗМІ. Тобто очікуємо нової інформації про те, що здійснено ще один замах, правда, вже там не знаю, можливо, на Путіна, який гуляє по Великій Полянці.
Ну, можливо, але ну, питання, яке мають рашисти ставити до своєї влади, а де їхнє хвалене ППО, так?
Черговий, другий за добу.
Вони ж панцирі ставили на дахи, і де ці панцирі зараз знаходяться. Ну, тому така ситуація. Але я хотів би спитати безпосередньо про ті події ще, які відбуваються в Криму, в тимчасово окупованому Севастополі, ну, зокрема, нафтові бази там щось злітають у повітря. Як вам здається, наскільки ось ці інциденти, за які ми не несемо відповідальності, зрозуміло, вони послаблять саме росіян там, і наскільки вони посилять і можливим зроблять, ну, наступ, можливо, ми не знаємо, наступ саме на Крим, той, який ми чекаємо?
Ну, знищення однієї нафтобази ще не зменшує спроможність Російської Федерації, бо все, що ми побачили, що все, що згоріло і горить зараз на Тамані, безпосередньо за рахунок використання своїх танкерів і паливновозів через Кримський міст, вони можуть це завозити і накопичувати, і поновлювати свої ресурси. Тому це привело б до великого успіху, якби це було якраз там за день, за два до нашого наступу на Крим. А наразі це просто дає спроможності ворогу зробити висновки в тих дірках, які є в їхньому контррозвідувальному режимі, і надійно їх залатати. Я скажу так, що як треба наносити удари тоді, коли вони абсолютно паралізують росіян, і вони не встигнуть що відновити свої сили і свою спроможність, що стосується навіть логістики або системи управління. Тому бити треба тоді, коли треба бити, а не бити заради піару, що ми там от спалили.
Пане Сергію, ще питання. Рейкова війна, так, вона знову розпочалася, знову сходять потяги в там, Брянській області і все таке інше. Чи можемо ми припустити, що це якийсь внутрішній спротив на Росії розпочався, що там з'явились свої партизани, які, ну, допомагають мимоволі, ми не знаємо мотивів, ми не знаємо, хто це, а мимоволі допомагають Збройним силам України?
Ну, що стосується руху опору, то два основних показники, які можуть зробити успішним. Перший показник – це матеріально-технічна підтримка ззовні, умовно кажучи, хтось мусить вкладати в них ресурси. І друге – це те, що місцеве населення не підтримує цих партизанів. Підтримує – це не значить, що вони їх годують і дають їм притулок. А хоча б на примітивному рівні їх просто не зливають російським спецслужбам. Оце, якщо ці два показники працюють, то тоді будь-який рух опору можна розвивати. Якщо цього немає, я вам просто знов-таки історичний приклад приведу. Ті величезна кількість партизанських загонів, створених літом восени і на початку зими 41-го року радянською владою, до весни 42-го 75% що перестало існувати. Воно або було знищені німецькими військами, або самі розбіглися, або знов-таки ж пішли працювати в поліцаї. Ось вам приклад тоді, якщо нема підтримки. І тоді вже зробивши висновки, Радянський Союз, радянська влада створила центральний штаб партизанського руху і почала вкладати ресурси в це. Тоді на це була спроможність. Висновки були зроблені так само безпосередньо і радянською владою, коли вони боролися з нашими воїнами УПА, коли вони настільки жорстко ввели боротьбу з місцевим населенням і за будь-який контакт з повстанцями виселяли. І коли от вони виселили, а там по 47-му, по 49-му роках цифри вираховувались сотнями тисяч українців, які були виселені в різні райони. Знов таки, що рух опору став занепадати. От це історія і факти, проти яких не попреш. Тому приклади тої рейкової війни це чудово, але чи наскільки їх хватить, і безпосередньо, якщо ми це будемо підтримувати, то буде добре. Якщо це не буде, вони достатньо швидко видихнуться.
І в мене ще буде до вас два коротких запитання. От ми з Валерієм вже говорили про ситуацію в Херсоні. Там запроваджують комендантську годину на 3 доби з 5 по 8 травня. І на даний момент дуже ще одна сумна новина прийшла, що кількість загиблих у Херсонській громаді зросла до 17 людей, поранених 45. Про це повідомляє керівник міської військової адміністрації. І от запитання те, чому справді там ворог так активізувався, зросла його активність. Чим це можна пояснити?
Ну, по-перше, аби зробити ворога, щоб він відчував, що на кожен удар буде відповідь, тоді він би не вів себе так зухвало. Найпростіше, що ми мусимо зробити, це наростити наші спроможності, що стосується артилерії і засобів артилерійської розвідки на Херсонському напрямку. Аби на кожен постріл ми відповідали таким самим точним, а то двома-трьома, і знищували їхні батареї. Оце найпростіший висновок. На один удар відповідаємо два-три, даємо відповідь. Оце що треба. Тому ворог, коли бачить, що у нас нема чим, або нема як, або нема на яку відстань, тому вони і нахабніють.
І про 9 травня, ну, вірніше би сказати, 9 мая, да, для Росії, там їхній там День Побєди. От, власне, варто і логічно припустити, що вони захочуть його якось відзначити, мається на увазі там сюрпризами, ударами по Україні. Чи варто готуватися до серії там ракетних атак? Чи, в принципі, ця сакральна дата, вона буде виключно для Росії, вони там святкуватимуть і десь у себе на подвір'ях, на дворах, тому що вони повідміняли паради фактично по всій Росії в цілях безпеки.
Ну, на війні завжди треба готуватися до найгірших варіантів. І знаючи принцип москаля, підпали, коли в тебе погано, підпали сусідню хату, тобі буде краще. От вони будуть намагатися підпалити наші хати, аби відчувати себе краще. Тому треба розраховувати, що вони, провівши розвідку за останні 3 доби, провівши декілька авіаційно-ракетних ударів по території України, знову уточнивши позиції наших систем ППО, вони зараз розраховують нові маршрути і нові об'єкти для нанесення ударів якраз між 7 і 10 травня.
Зрозуміло. Дякуємо дуже. Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, свого часу перший заступник командувача сил спеціальних операцій та заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України, був зараз з нами. А в студії